Привіт, друзі! З вами шоу "Ринг на двох". Сьогодні Джу, на жаль, немає, вона захворіла, і побажайте їй скорішого одужання в коментарях. Внизу. І сьогоднішнім гостем є людина, та що там людина, просто головний герой, колишній світовий чемпіон української реслінг-арени Хантрі. Так, що ж, Хантрі, розпочнемо. Перше питання. Розкажи про себе, от яким ти був у дитинстві? Чи ти цікавився спортом, чи чимось таким?
Скажу тобі так, а, життя для мене по-справжньому відкрилося, коли я вперше побачив фільм "Ямакасі". Я такий: о, паркур, паркур! Хто знає паркур, а ну?
Паркур!
От, е, ну, ну нормально я малий був. Що, що тут сказати? Ріс як ріс. Виріс нормально, став чемпіоном. О, так.
До речі, прикольно, я теж в дитинстві займався паркуром. Ну, блін, походу, це у всіх така фаза. Коли ти питаєшся робити сальтуху, падаєш на спину і такий, а, ух.
Міленіали.
Міленіали, да. А, скажи, а як ти вперше дізнався про реслінг і хто був твоїм першим от, улюбленим реслером?
Вперше я дізнався про реслінг е, завдяки моєму старшому брату Славіку. Дякую тобі, Славік. Можна аплодисменти для Славіка. Якби не мій старший брат, мене взагалі б зараз тут не було. О, так. Тому, Славік, дякую! Одного разу я знайшов у нього диск. Раніше на його дисках я знаходив матеріал вісімнадцять плюс. Або музичку, скутер. Завдяки своєму старшому брату я полюбив скутер. Дуже крута група.
Дуже.
Отак. Отже, відкриваю один із нових дисків і такий: опа, ща, що це в нас тут? Реслінг? Royal Rumble? T N A? О, що, це щось новеньке. Подивився я Royal Rumble і, ну, вау. Для мене більше матеріал вісімнадцять плюс був не таким цікавим, як подивитись реслінг.
Знаєш, в принципі, да. Спорт з пацанами краще, ніж ворогів.
У меня начала.
Так, окей. Я зрозумів, е, як ти, як ти зацікавився в реслінгу. А скажи, як, от, розкажи про свої перші кроки в реслінгу.
Ну, спочатку я показав своїм друзям цей Royal Rumble, і вони все такі: "Вау, давай теж спробуй". Я таке: "Ну давай спробуй". І ми пішли, спочатку це робили на піску, потім у воді. Потім наступила зима, ну що нам робити? Ну, звичайно, робити це в сніг, чи не так? Ну, хто не кидав свого друга в сніг, там суплексом чи бодіслемом? Ну, хіба тут нема таких?
Поаплодуйте, хто так робив?
Ось так от воно і розпочиналося. Ми з друзями хотіли створити свою федерацію, але ми розуміли, що ми не такі глобальні, ми не такі великі. Тому, ну, ми по факту були реслінг-групою. Тому так і створилося V W G. Ну, мій перший в житті реслінг промоушен, в якому я, ну, брав участь. Це був Backyard Promotion, бо ми буквально валились, як я вже казав, пісок, вода, сніг, земля, бетон. Ну, коротше, ти мене зрозумів.
Так. Е, слухай, наступне питання, я думаю, цікавить багатьох, і я просто маю його озвучити. Як ти обрав собі свій ring name Хантрі, що він означає, чи що він для тебе означає?
Ну, давай так, е, тут треба буде трішечки покопатися. Для тих, хто не знає, я, я гік. Я дуже великий гік, мені дуже сильно подобаються "Зоряні війни", там, Доктор Хто. А, хто дивився Доктора Хто? Хто дивився "Зоряні війни"? Кому подобається Марвел? Кому подобається D C? Я з вами, я вас розумію. І е, коли я дивився "Зоряні війни", я дуже сильно, от мені дуже сильно сподобався такий персонаж, як Хан Соло. І я просто, ну, ім'я Хан для мене мало бути усюди. Тому раніше я називав себе Містер Хан. А потім створили таку гру під назвою D C Universe Online. І я такий: "Вау, я можу створити свого супергероя, назвати його Містер Хан і, ну, тупо бігати, наприклад, як Флеш, бо Флеш мій улюблений супергерой". І така ситуація. Пишу "Містер Хан", Містер Хан зайнято. Думаю, що це вина? О, о, Хан Хантер, а ну, зайнято. М. І я дуже багато чого пробував, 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 не виходить. І одного разу я сиджу, вписую в Google Translate "Хан" і думаю, що б туди спробувати? У, стоп, спробувати. А на англійській спробувати буде якраз try. І тому я вписую "Хан try" разом озвучити Hantry. І я такий: "Це моє. О, так. Тому хіба Хантрі це не моє?"
Отак.
Знаєш, коли ти про це почав розповідати, в мене була така ідея, що ти так пробував хан. Вибачте, це ім'я зайняте, хан один зайняте, хан два зайняте, хан три, їде, ні!
Ні, ні, я був більш оригінальний. Ти що, Роня?
То це такий жарт. Ладно, давай перейдемо до твоєї реслінг-кар'єри. Ти, твій дебют відбувся в серпні дві тисячі сімнадцятого року. Розкажи про свій перший матч, про емоції, які ти тоді відчув.
Ми говоримо саме про дебют е, український реслінг арені.
Так, так.
Ну тоді я тебе маю поправити, адже це відбулося у лютому, якщо я не помиляюсь, навіть вісімнадцятого лютого сімнадцятого року. Тоді я проводив свій матч проти Денні, чувака, з яким я валився в бекярді O W F, Обухов Wrestling Federation. Щоб ви розуміли, так, в Обухові не тільки роблять якісну туалетну бумагу, а ще й якісних українських реслерів. О, так! Отже, свій перший матч в українській реслінг-арені я валив проти Дені, і я його перехитрив, я його виграв. І я дуже, дуже радий цьому матчу, але не треба його дивитись на ютубі, бо якщо ставити зірочки, то це буде, мабуть, один з половинкою. Тому краще дивитись мої свіжі матчі. Наприклад, коли я тут надер дупу Кенні Рівері та захистив свій пояс. О, так!
Ні, ну чому, насправді подивитися старі матчі, знаєш, з точки зору порівняння.
Я сказав отак. Наступне питання.
Добре, добре, як скажеш. Е, наступне питання. Які виклики ти зустрів на початку кар'єри? Які труднощі і як тобі вдалося їх перебороти?
Один із моїх найперших складних викликів у кар'єрі реслера була моя травма, яку я зазнав ще за часів, коли вчився в школі. В мене в плечі, виявляється, дуже довгий час не було зв'язки. І коли я казав лікарам, що ось я, до речі, займаюся реслінгом, показував їм відео, а вони такі: ти що, йо, ну ти що? Ну, мені дуже пощастило, що моя зв'язка не зірвалась, і хто дивився моряка Папая? Хто знає такого чувака, який хавав шпинат, і в нього біцуха однак нанувалася. От коли б у мене зірвалося сухожилля, бо воно нічим не було закріплено ніякою зв'язкою, от у мене була б точно така сама біцуха, тільки синя. О, тому я зробив, коли, коли я зробив собі операцію, е, щоб відновити руку, лікар казав, що більше не можна тобі займатися реслінгом, і це для мене стало найбільшим викликом. Але я сказав, ні, це моє життя, це мій вибір. Так, якщо я ще раз травмую руку, ну, це на мені. Ще раз зробимо операцію, ще раз повернусь, ще раз стану чемпіоном і ще раз зроблю українську реслінг-арену ще кращою. О, так!
Блін, так дуже класно це все описав, знаєш, як е, такий життєвий шлях, от тебе щось зламає, але ти все одно як такий відновився і знову в бій. І ти кажеш, що ти хочеш продовжувати робити. Блін, це насправді дуже класно.
Реслінг — це те, чим я живу, по суті.
Е, це дійсно так. Я навіть скажу, о, так. <laughs> А, от ти казав про свій перший матч в U W, ні, в O V W. А скажи, якісь от е, з початкового твого періоду суперники, можливо, були, окрім того першого, які тобі особливо запам'ятались?
Ну, це, звичайно, Джейк Сукобай. Скажу так, за три місяці тренувань я не навчився настільки багато, як я навчився в одному матчу з Джеком Сукобайтом. І я, ну, я завжди буду це говорити, бо це правда. Джейк Сукобайт справжній про, і це добре, що його зараз немає тут в Україні, бо зараз його місце займаю я, зараз я справжній про. І нікого в цьому немає сумнівів.
Але все,
Ні тут, ні в роздягальні, навіть серед глядачів.
але все одно було б прикольно, якби Джейк Сукабай повернувся на Україну.
Звичайно. Як і Алекс Артур, як і Роні Браво, як і Пойзон. Можна цей список продовжувати дуже довго.
Так.
Але ми тут щоб поговорити про мене, тому продовжуємо.
Саме, саме так і вийшло. Давай перейдемо до більш такого новітнього етапу твоєї кар'єри. В лютому двадцять четвертого року, як всі пам'ятають, ти здобув е, титул світового чемпіона української реслінг-арени, е, перемогу в королівській битві. Можеш описати свої емоції, які ти відчув в той момент?
Я відчув недостатньо підтримки навкруг. Знаєш, люди наші були такі... Що? Нашо, нашо ти? Якщо були люди, які такі, так, Хантрі красавчики, дякую вам, тим людям, о, так, я вам всім дякую, всім моїм шанувальникам, всім, хто мене підтримує, всім дякую. А всім моїм хейтерам теж хочу трішки подякувати, бо ви мене мотивуєте бути ще краще. Тому давайте, ненавидьте мене ще більше, адже від цього я
Наступне питання теж буде про твій річний майже title reign. Е, Ти багато захищав е, світове чемпіонство, ти був таким бойовим чемпіоном. Навіть був момент, коли ти казав, що в роздягальні нікого не залишилось, хто б міг потягатися за світове чемпіонство. От е, можеш пригадати, мабуть, свої найскладніші матчі, титульні захисти саме?
Ну, мабуть, найскладнішим був той, в якому я в кінці програв. Адже в усіх інших я виграв, і я виграв, знаєш чому? Бо в мене була тактика, і я її дотримувався.
Справедливо.
Кенні Рівері двічі допомогли у тому матчі, двічі. І він виграв чемпіонство. І після цього він боїться давати мені назад можливість хоча б на чесний матч один на один. Ні, то там давай з Яросом, то там, о, матч намічається, але м, давай краще зробимо tag team. Ні, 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 так не... Хіба це позиція світового чемпіона? Це позиція світового сикла. Він казав, що я сикло, але по факту виходить, що він сикло. Чи не так?
Е, добре. Все ж таки, буде багато питань про твій title reign. І наступне питання: що для тебе означало бути обличчям, бути світовим чемпіоном U W A, і як статус чемпіона вплинув на твою кар'єру та навіть на особисте життя?
Давай так, я тобі скажу одразу, що це не пояс робить чемпіона, це чемпіон робить пояс. Коли я взяв цей пояс до своїх рук, я зрозумів, що зараз на мені знаходиться велика відповідальність. І якщо я десь залажаю, то, ну, вибачте мене, я обличчя промоушену. Якщо я зараз десь обсираюсь, це означає, що промоушен обсирається, а нам такого не потрібно. Я був відповідальним чемпіоном. Я ходив на інтерв'ю самостійно, сам писав, сам дзвонив, сам дізнавався, як я до Тютюна потрапив. Я сам йому написав, сам до нього пішов. І от скажіть, ну от просто мені цікаво, навіть зараз у нас тут не повна зала, але мені просто цікаво, хто дізнався про український реслінг через інтерв'ю Дмитра Тютюна? Несерйозну розмову. Поаплодуйте, будь ласка.
Це переконливо, досить переконливо.
Я зібрав сюди аудиторію. Я зібрав сюди людей. Я роблю так, що українська реслінг-арена стає дедалі краще. Ось що я зробив тут. Ось що я зробив, коли я був чемпіоном. І зараз Кенні Рівера чемпіон. І а, ми десь бачили Кенні Ріверу за його два-три місяці чемпіонства. Можливо, у якихось медіа. Можливо, у когось на інтерв'ю ходив. Можливо, навіть вдома там записав якесь відеозвернення до фанатів U W A. Нічого.
А я робив навпаки. Українська реслінг арена тут, Українська реслінг арена там. Підписуйтесь, приходьте до нас. Якщо хочете стати реслером, приходьте до нашої школи завжди. Все заради української реслінг арени. І це єдина причина, чому я тут. Я тут заради української реслінг арени, тому що я вірю в український реслінг, і я вірю в те, що зі мною український реслінг буде краще. О, так! Я б зараз кинув мікрофон, але... Ну,
Не треба кидати мікрофон. Е, таке наступне питання буде, знаєш, більш обширним. От ти кажеш, що ти представляєш українську реслінг-арену. Е, розкажи, а чи хотів би ти спробувати представити українську реслінг-арену, коли це, звісно, стане можливо, на міжнародній арені? І чи були б, мабуть, якісь конкретні бійці, з якими б ти хотів мати матч поза Україною?
ну, мене запрошували повалитись в Польщу, в Чехію, але, на жаль, поки що не виходить. В Ізраїль також запрошували. А, якщо казати про міжнародну арену, то, звичайно, я би взяв свого кумира Джона Моррісона, який зараз виступає як Джонні Ті Ві або Джонні Найтро. Ну, дуже багато з нього зараз імен. То, якщо брати із європейської арени, то якби Зек Сейбр Джуніор був тут, будь ласка, будь ласка, я б хотів би матч з Зеком Сейбр Джуніором.
Я думаю, з Джеком Сукабайтом хотів би. Ой, добре. Добре, це, звісно, все прикольно, але давай наостанок розглянемо тебе як, не як реслера. Я розумію, що реслінг то є все, це те, чим ти займаєшся, але хочеться поговорити про тебе поза рингом. Навіть поза рингсайдом, навіть поза Портер-пабом, навіть, може, поза Києвом. Як би ти описав себе от поза всього цього? Чим Хантрі на ринзі відрізняється від Хантрі поза рингом?
Пряма протилежність. Ну, це знаєш, це як і і я, є дві сторони. Так само, можливо, можете казати, що в мене шиза.
Це нормально.
Але, ну, я, я називаю це і і я, дві сторони. Є в мене добра, є в мене погана сторона. Добре, що ви бачите мою добру сторону на цьому рингу.
Поки що.
Погано я привожу додому.
А є в тебе, мабуть, якісь хобі або інтереси, про які хтось не знає?
Ну, я збираю комікси, колекційні фігурки ді сі.
Е, в мене є цілий набір кілець, там, якщо хтось знає, у всесвіті D C є зелені, сині, там, рожеві, фіолетові ліхтарі. У мене є всі ці кільця. Я навіть собі е, татуху одного разу зробив отут на нозі. Це тату корпусу синіх ліхтарів. Ця тату завжди мені допомагає собі не забувати те, що неважливо, наскільки все погано навколо мене зараз, все завжди буде добре. Адже у синіх ліхтарів такий принцип. Якщо в тебе немає надії на те, що все буде добре, то ти не зможеш його носити. Ну, вибачте, що позадротив трішки. Як я і казав, я гік.
Е, знаєш, Хантрі на ринзі мені нагадав е, корпус червоних ліхтарів. Що моє, то моє, то моє, моє і моє, і не твоє. Це девіз корпусу червоних ліхтарів.
Ні.
Ні?
Це взагалі до помаранчевої.
Помаранчеві? Дякую, що поправив. Е, добре, а яка твоя, можливо, улюблена музика чи фільми? Може, є щось таке, що тебе надихає зараз?
Я щас умру.
Окрім пісень Гайдая.
Оцей чувак, як, ну, як, як трушний фанат Гайдая скаже, озабочений деньгами, то типу озабочений кросфітом, значить гей. А мої улюблені фільми — це, звичайно, «Зоряні війни», ну, це без цього я просто ніяк. А, мені подобаються серіали по «Зоряним війнам», то «Володар перснів», звичайно. Мені взагалі подобається фентезі, щось про космос, ну, такого плану. А, подорожі у часі, ну, обожнюю, «Назад у майбутнє» — це просто моя улюблена трилогія.
О, аналогічно, знаєш? Я теж обожнюю.
Чи, наприклад, фільм Роберта Земекіса «Першому гравцю підготуватися».
Приготувати.
М-м, просто шедевр.
Да. Мені, до речі, і цей фільм сподобався, а трилогія «Назад у майбутнє» — це от я її можу передивлятися, знаєш, раз за разом, і воно не набридає, воно завжди цікаво. Це то ще топ.
До речі, якщо не знали, є ще такий крутий фільм, називається «Реслер» з Мікі Рурком. Дуже раджу вам всім його подивитися. Це дуже крутий фільм, який може пояснити взагалі душу та життя реслерів. Також є дуже крутий серіал про реслінг. Якщо ти не знаєш, то я тобі скажу. Якщо люди не знають, я їм скажу. Серіал називається «Хіли», тому теж вам всім раджу подивитись.
Дякую, я подивлюсь. Давай, мабуть, останнє питання, таке, знаєш, більш філософське. Якби ти міг змінити одну річ в реслінгу, в світі реслінгу, то що б ти змінив?
Я б змінив ставлення фанатів, нових фанатів, які тільки відкривають для себе реслінг, щоб воно не було таким упередженим. Адже більшість нових фанатів дивляться на реслінг і такі: «Е, це показуха, е, це циркачі, це каскадери, бла-бла». Ну, вони просто, ну, починають якусь пургу нести. Вибачте. Але коли ви дивитесь, наприклад, ті самі фільми Марвел, ви ж розумієте, що це все показуха, там все тупо, ну, насправді награно, бо у них є перший, другий, третій дубль. У нас немає дублів. Ми виходимо, ми тупо майже, ну, вбиваємо тут друг друга. І що ми маємо після цього? Ніяких других дублів. Лише з одного. Раз вийшли, зробили і пішли всі додому.
Справедливо, так. Я сподіваюся, що з часом ставлення, принаймні фанатів в Україні до реслінгу зміниться на краще. Хотілося б насправді змінити.
Це було б добре.
Ну, що ж, друзі, з вами був Ринг на двох та його гість Хантрі. Дякуємо Хантрі за те, що приділив час. Я думаю, що більш відреда- відредаговану версію ви почуєте, побачите на Ютубі. І не забувайте купляти мерч у Яду... О, Господи.
Ти забув сказати, хто я.
Друзі, з вами був головний герой Хантрі! До речі, у Хантрі вийшов новий кльовий мерч, і він вже доступний в U W A Wrestling Shop в Телеграмі, в Інстаграмі.
Ось можете побачити, воно чувака є вже моя футболочка.
Да, у чувака є футболка.
Дуже дякую тобі, чувак.
Ви можете придбати таку саму і також трошки побути головним героєм. А з вами був Ринг на двох, друзі. Шоу Underground три розпочнеться за декілька хвилин. Всім дякуємо!